Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні мова піде про те, що військові, які самовільно залишили місце служби, отримали шанс на реабілітацію. І сьогодні детальніше про це ми поговоримо із радницею із комунікацій Д Б Р Тетяною Сап'ян. Вона з нами на зв'язку скайпом. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю, Вікторія, вітаю усіх глядачів.
Отож, військові, які самовільно залишили місце служби, отримали, так би мовити, шанс на реабілітацію в очах суспільства. От, власне, розкажіть, як взагалі ця процедура буде відбуватися? Чи відбувається?
Хороша звістка є про те, що з цими змінами, які були ухвалені, і президент підписав цей закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше залишив самовільну частину або дезертував, він передбачає дійсно для військових, що якщо вони це зробили до двадцять дев'ятого листопада цього року, двадцять четвертого, а потім добровільно до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року все-таки повернулися назад і боронити державу, і не мати подальших конфліктів із законом, це означає, що їм повністю повертаються їхні повноваження, їхнє матеріальне і грошове забезпечення, їхні соціальні пільги, які передбачені державою. Відповідно, і ба більше, ми з вами знаємо, що Міністерством оборони визначено сімнадцять частин. У разі, якщо військовослужбовець, наприклад, не хоче повертатися до своєї військової частини чи на своє місце служби, є сімнадцять частин, які потребують доукомплектування, і повідомивши військову службу правопорядку, часто співпрацюючи із органом правоохоронним і досудового розслідування, Державне бюро розслідування маю на увазі, можна буде обрати саме ту частину, куди вони, де вони б хотіли продовжувати вести свою службу. Про це йде мова. Якщо говорити з вами більш розлогіше про самий алгоритм, я хотіла би звернути на увагу, по-перше, подякувати вам за те, що приділяєте цьому увагу і з вашою допомогою ще більше військовослужбовців, які самовільно залишили свої частини чи дезертирували, вони дізнаються інформацію, що потрібно зробити, щоб повернутися. Варіант перший. Якщо ви обираєте повертатися до своєї військової частини чи на своє місце служби. Зокрема, як я вже зазначала раніше, ви приїжджаєте до військової частини, вам одразу автоматично, до речі, незважаючи на те, є кримінальне провадження по вашому самовільному залишенню частини чи немає, але командир зобов'язаний поновити повністю ваші права, поновити ваш контракт, якщо ви підписували контракт зі Збройними силами України, чи якщо ви були Просто продовжити вашу службу, поновити повністю все забезпечення. Окрім того, а от дуже в стислий термін повідомити Д Б Р чи військову службу правопорядку про те, що ви повернулися. У разі, якщо ви з тих чи інших причин, але не можете повернутися до військової частини чи місця служби. Ви, ви знаходите місцеве територіальне управління Державного бюро розслідувань, приходите туди і спілкуєтеся з правоохоронцями або військової служби правопорядку, зокрема. І сам так уже з цим алгоритмом буде визначатися, яка військова частина буде вами обрана і де ви будете переведені. Саме з вами таким чином, знову ж таки, з поновленням усіх соціальних пільг, які передбачені державою, і, відповідно, усім забезпеченням, яке передбачене для військовослужбовців Незламних Збройних сил України. Ось. Відповідно, зі свого боку, Державне бюро розслідувань говорить про те, що якщо був факт кримінального провадження відкриття, то автоматично після вашого повернення розпочнеться процедура закриття цього кримінального провадження. Отже, наразі ми з вами маємо ось такий алгоритм, коли можна продовжити службу без докорів сумління і без конфліктів із законодавством України. Більше того, Вікторія, я більш ніж впевнена, що кожен військовослужбовець, який зараз у С З Ч, він розуміє, що це просто питання часу. Він вчинив правопорушення, яке досить суворо може каратися законом, і суд може на десять років позбавити волі. І рано чи пізно це таке стає явним. Тому не потрібно ховати голову в пісок, а потрібно виходити, зв'язуватися з командирами своїх військових, дізнаватися більше інформації з вашої інформації. Та, знову ж таки, ці новини йдуть багато швидше до громадян, хтось комусь передасть, розповість, зайти в інтернет і дізнатися інформацію. І ці питання потрібно вирішувати. Зі свого боку, правоохоронний орган Д Б Р говорить, що задача це не покарати військовослужбовця, а повернути його на службу для того, щоб ми могли продовжувати виборювати нашу незалежність.
Але наскільки я розумію, що повернутися на службу можуть тільки ті, хто вперше вчинив так, таке правопорушення.
Я би рекомендувала, напевно, з вашого дозволу, звернути увагу на ось ці такі лояльні умови повернення і тим, хто і не вперше вчинив С З Ч.
Ви зазначали про те, що ці кримінальні провадження про, по цій статті, вони закриваються. От, власне, після того, після закриття, через скільки часу от людина може вже приступити до своїх, до, до виконання своїх прямих обов'язків?
Я думаю, що виконання прямих обов'язків і закриття кримінального провадження – це два паралельних процеси, які не заважатимуть один один одному. Військовослужбовець одразу приступає до виконання усіх своїх обов'язків і, відповідно, все ж залежить, ми маємо з вами розуміти, від місця розташування військовослужбовця, тобто де саме він буде знаходитися. І, наприклад, якщо він буде в зоні бойових дій, то чи матимуть слідчі Д Б Р можливість безпосереднього контакту з ним для того, щоб зафіналізувати це кримінальне провадження. Але знову ж таки я наголошую, що Д Б Р максимально докладатиме зусиль для того, щоб такі кримінальні провадження для тих, хто повернувся з С З Ч, вони були закриті.
Але чи є якісь обмеження, от, наприклад, якщо е, якісь слідчі дії вже тривають там по якійсь справі, які там раніше по залишенню е, місця служби, чи вони також можуть от підпасти під цей закон, чи ні? Чи вони вже, якщо вже там слідчі дії тривають, то вони вже не можуть? Е...
Якщо, якщо людина в С З Ч і є кримінальне провадження, ну тобто зрозуміло, що правоохоронці видивляються, де саме вона перебуває, і знаходять таких людей, зазвичай починають з ними спілкуватися і переконують їх, що повернутися у військову частину і на службу – це набагато краще, ніж сидіти у в'язниці. Тому, відповідна робота проводиться. А наголошую ще раз, що ми з вами спілкуємося для того, щоб максимально донести до суспільства, що потрібно виходити війні і йти, якщо ви не хочете повертатися у свою військову частину, йти в територіальне управління Д Б Р чи військової служби правопорядку. Зараз є визначених сімнадцять частин, куди ви можете перевестися.
А оці визначені сімнадцять частин, вони е, пізніше будуть якось змінюватися, чи ні? Чи це такі є визначені е, частини?
А Д Б Р не впливає на рішення, на ухвалення рішень щодо визначення військових частин, це швидше прерогатива вже Міністерства оборони.
Чи можливо вже зараз говорити про якусь статистику, от скільки людей вже скористалися цією можливістю?
Я думаю, що стовідсоткова укомплектованість наших бойових бригад – це буде найкращим показником. Так, і хочу зауважити, що Д Б Р робить усе для того, щоб військовослужбовці якомога швидше повернулися з С З Ч, тому що їх чекають їхні побратими, тому що дуже важливий цінний є їхній бойовий досвід, їхні знання і їхні навички. І вони потрібні, звичайно ж, в лавах сил оборони нашої держави. І відштовхуючись від цього, я можу сказати, що про кількість поки зарано говорити. Я думаю, що до першого січня, коли цей закон втрачатиме свою дію, скажімо так, тому що поставлені ліміти до першого січня двадцять п'ятого року, то саме тоді вказано буде, знову ж таки, Міністерство оборони зможе сказати точно за цифру, скільки військових повернулося до лав Збройних сил.
Можливо, ще нагадати про те, от, власне, які покарання чекають на військового, який самовільно залишив місце служби чи дезертирував.
Так, Вікторія, ви абсолютно праві. Багато хто цікавиться, а що буде, якщо військовий не повернеться до початку двадцять п'ятого року. Хочу зазначити, що тоді умови повернення вони залишаються, але залишаються досить суворими. Тобто тоді стоятиме питання, наприклад, якщо ви не хочете повертатися до своєї військової частини, ви знаєте, що спочатку потрібно для того, щоб перевестися з однієї частини в іншу, спочатку потрібна згода командира тієї частини, де ви служите. Далі згода командира тієї частини, куди ви хочете перевестися, і лише тоді, за рішенням суду, який може дозволити, а може і не дозволити, ви долучаєтеся до тієї чи до іншої команди, так, до тієї чи іншої бригади, до е, Збройних сил. От тому, відповідно, першого січня це процес, швидше за все, буде через кримінальне провадження і через суд. А відповідно це буде довше, це буде неприємніше набагато. Ми з вами розуміємо, мало кому приємно, коли до нас приходять правоохоронні органи і спілкуються. Ну і ми з вами також розуміємо, що кримінальний кодекс у цьому плані за С З Ч і дезертирство також дуже суворий. Що стаття коли такі дії в умовах воєнного стану означає, що суд може позбавити військового на десять років волі. Це максимальне, звичайно, покарання, але досить суворе.
Можливо, ще для наших глядачів зробити от, е, пояснення, чим відрізняється е, С З Ч від дезертирства.
Самовільне залишення частини, я думаю, для тих, хто прямо ґрунтовно хотів би дізнатися, от у чому різниця, ми з вами можемо відкрити дві статті Кримінального кодексу і там ознайомитися детальніше, це і С З Ч, і дезертирство. Дезертирство – це С З Ч, це, наприклад, людина, я так у двох словах поясню, людина пішла у відпустку і з тих чи інших причин не повернулася. Наведу приклад, от буквально нещодавно також в ефірі одного із телеканалів був сюжет про військового, який повернувся за ухваленими змінами в законі з С З Ч, і він пояснював, що він пішов у планову відпустку, його відпустили, він воює з перших днів війни, і він перебував безпосередньо в зоні бойових дій. І пішов у відпустку, і по причині певних проблем у сім'ї не повернувся на, не повернувся до своїх, не повернувся у військову частину. А згодом, коли вже пройшов час, він вже не знав, як правильно вчинити. І зараз ось ці от зміни дозволили йому через територіальне управління Д Б Р, через військову службу правопорядку все-таки повернутися і не мати, уникнути таких от суттєвих конфліктів із законом. Так це самовільне залишення частини. Дезертирство – це коли людина свідомо бере зброю і тікає, намагається повністю залишити і залишає і своїх побратимів на полі бою чи у військовій частині, зокрема, і робить це ще і зі зброєю. Тобто одне неусвідомлене по незнанню швидше, а інше дезертирство – це усвідомлена дія, яка коїться, наприклад, для того, щоб потім зі зброєю чи вже без неї, але залишити територію України і вчинити, і це тягне за собою ряд правопорушень, які прописані також у Кримінальному кодексі.
Отож, ці військові, які самовільно залишили місце служби, мають час до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, так? Що?
Так, наразі так. І, до речі, про кримінальні правопорушення, саме якщо хтось розлогіше хоче дізнатися, які саме покарання і в чому є склад самого правопорушення, відкриваємо Кримінальний кодекс, шукаємо статтю чотириста сьому, це самовільне залишення військової частини або місця служби, і стаття чотириста восьма, це дезертирство. Там все по пунктах розписано.
Це дуже вам дякуємо за розмову.
Вам спасибі.
І нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні ми спілкувалися із радницею з комунікацій Д Б Р Тетяною Сап'ян. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.